Другий молодик впродовж календарного місяця називається чорним. Саме під цей опис підпадає молодик, який відбудеться в канун Нового року тридцять першого грудня. Тож, чи боятися нам цього чорного молодика і на кого він буде впливати, про це просто зараз. Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог, майстер рейкі. Отже, молодик тридцять першого грудня відбудеться в нуль годин двадцять шість хвилин за київським часом. Хто не встиг запустити піраміду успіху на новий рік, будь ласка, ось вам дата. Можна трошечки не поспати в ніч з тридцятого на тридцять перше, ну, так би мовити, зустріти новий рік на добу раніше, але це має гарний результат і гарні наслідки. Ну, або коригувати вже прописані річні плани, які ви прописували раніше, не обов'язково в грудні, це могло бути півроку тому, дев'ять місяців тому. А вже час пройшов і ви щось досягли в своєму житті. Тому от можна річні плани скоригувати, якщо ви писали з дня народження до наступного дня народження, скоригувати і прописати нові позиції, саме схопивши енергію цього молодика. Він відбудеться в десятому градусі Козорога. Давайте ознайомимося з цим символом. Ледь помітне світло зазирає в старий збройний склад, на стінах якого висить начищена до блиску зброя. Цікавий символ, <laughs> особливо для наших військових часів. Про що він буде говорити, яку програму запускає на цей рік, можна сказати, бо співпадає, да, початок молодого місяця і нового року, і е, в що будуть одягнені всі події цього місяця. Градус закликає нас до наповнення і до готовності, повної боєготовності. Це буде місяць героїчних вчинків, символічно і якраз вчасно. Я пропоную подивитися на гороскоп України. Дивіться, молодик потрапляє нам прямо на Уран. Уран – це планета новизни, планета реформаторства, але він знаходиться в нас в такому домі, де ми будемо відчувати, можливо, певну невпевненість в собі і певну несвободу в діях, тобто будемо проходити іспити через такі провокації. Але що стосується позитивного впливу, я думаю, що цей молодик запустить кардинальні, рішучі зміни в структурі держави і особливо в Збройних силах. Давно вже потрібно реформувати, і я думаю, що січень місяць якраз буде підіймати всі ці речі. Так само нам активно слід підіймати тему Криму, тому що, як бачите, молодик потрапляє нам в дванадцятий дім, а це дім пов'язаний з морями, з океанами.
з таємним, тому успіх в таємних місіях нам так само буде. Тепер давайте заглянемо в гороскоп США. А що ж там включає цей молодик? До речі, в описі до цього відео я дам посилання на Астрадатабанк. Це американський астрологічний ресурс, який збирає цілий банк гороскопів відомих людей. Пригадуєте, якось я задала питання в простір, а чи є на Астрадатабанку гороскоп США? Та це ж було, Бог його зна коли. Навряд чи там є точний час народження Америки. І я зайшла на той ресурс і ахнула, тому що гороскоп США дійсно є з точним часом. Отже, я довіряю колегам американським, які створили цей ресурс, і вже взяла цю дату і цей час собі в роботу. Тож, якщо ми подивимося вплив молодика, бачимо, що потрапляє прям-прям-прям от на кордон другого дому. Це завжди яскравий вплив, дуже сильний вплив. І бачимо так само, напружено буде впливати на Уран в гороскопі США. Тож США так само впродовж цього місяця буде реформуватися. У них взагалі відбувається зміна президентів, отже, зміна стратегій може бути. І ми бачимо, що вплив напружений, різкий, неочікуваний. А що стосується формул подій в гороскопі США, то ці різкі неочікувані зміни можуть стосуватися грошей, ресурсу, робочих моментів. Тому там щось Байден казав, що хоче встигнути виділити нам фінансову допомогу, допоки він ще президент до двадцятого січня. Тож має поспішати, бо точно впродовж січня там будуть зміни. А я хочу подякувати спонсорам мого каналу за вашу підтримку. Ось ви бачите імена цих поважних мною людей. І я щиро дякую вам, друзі, за те, що ви підтримуєте сьогодні у важкі часи україномовний астрологічний контент. І вас, дорогі мої друзі, підписники і просто ті, хто сьогодні вперше завітав на мій канал, запрошую стати спонсором мого каналу. У мене дуже демократичні пакети. Ну а я продовжую. Ви питали в мене, чи є у мене гороскоп Німеччини. Відповіла, що не маю, і зараз так само проголошую, всі інші гороскопи країн або організацій я дивлюся дані народження в Вікіпедії і ставлю на дванадцяту годину дня. Тобто так, в принципі, щоб сонечко ставало на ем це, на зеніт. Це не завжди дванадцята година дня, впродовж року ця позиція змінюється. Це положення називається істинний полудень, і з ним працюють астрологи, коли не знають точного часу запуску фірми чи країни. А що стосується України, то я вже розказувала і зараз хочу пояснити, що я почала спостерігати, як працює гороскоп України з тринадцятого року з Майдану Гідності. І варіантів гороскопів України в мене була велика кількість. Всі їх я почала відслідковувати і от зупинилася на одному варіанті. Дату ви знаєте, це День Незалежності, двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ну а час я трошечки порухала, з вісімнадцятої години посунулася на сімнадцяту п'ятдесят вісім. Тоді в шістнадцятому році в нас почали горіти склади, взриви, пожежі в лісах були, ну просто була катастрофа. Цю подію, да, взяла і відкоригувала гороскоп. Тому працюю саме на а, такий час. Система домів Кох, ну і всі прогнози, що я даю саме на ці дані. Так, ну що ж, від таких глобальних речей давайте перейдемо до наших земних, простих людських. На кого ж буде впливати цей молодик? Кого він буде підштовхувати і говорити, ну давай вже, давай в новий рік входь з новими енергіями, я тобі допоможу. Звісно, що це будуть козороги, які будуть святкувати свої дні народження ось поблизу цієї дати. Я вітаю вас з тим і хочу сказати, що цей новий рік, в який ви ходите, входите, і ваш особистий, і наш календарний, єдиний для всієї планети, буде особливим, тому що він вам дає можливості змінити ваше життя на краще. Можливо, цей рік запускає нові грандіозні проекти, нові цикли у вашому житті, тож хапайте ці можливості, і я бажаю вам успіхів. Отже, це стосується козорогів, які народилися з двадцять дев'ятого по тридцять перше грудня. І тут, друзі, я хочу зупинитися і ще пролити світло на таке спірне питання, тому що після випуску «Щасливчики року», додам обов'язково посилання, подивіться, хто ще не дивився, говорила про знаки зодіаку, які починаються з певної дати або закінчуються певної дати. І це викликало у вас таку бурхливу реакцію, ви почали писати мені в коментарях, писати мені в особисте, там, ледь не дзвонити і питати Альбіно, що сталося? Ну, це ж наче ще не лев, а ви вже сказали, що це лев, або діва ж не починається з того, з тієї дати. Ну, коротше, пролю світло, не, не, не хвилюйтеся, все нормально. Справа в тому, що ці дати, які ви знаєте, як чіткі дати, кордон одного знаку, цей закінчується, цей починається от там з двадцять другого серпня, да, чи з двадцять третього липня. От ви чітко знаєте, бо ви читали це в інтернеті. Насправді, я вас хочу трошечки, ну, збентежити. Астрологи про це знають, а от любителі тут трошечки тіряються. Справа в тому, що зоряний рік, да, і зоряний час, він е, протікає трошечки інакше. Зорям, ну, вибачте, але пофігу трошечки на нас з вами. Вони й думки не мають там, що ми там слідкуємо, якийсь новий рік чи входження сонця в якийсь знак. Ні, їм це по барабану, вони роблять свою всесвітню роботу, ну а нам наше треба робити.
Так от, чому в нас дуже багато є різних календарів? Чого ці календарі земні, вони недосконалі і потребували постійно реформи? Ну, саме тому, що наші календарні доба або рік, або місяць, ну, трошечки не співпадають з зоряними. Мається там, добігає, да, набігає за декілька років, набігає якась похибка, яка, до речі, що четвертого року дає нам додаткову добу. І ось ми маємо високосний рік. От саме тому, що, відповідно, ці дати переходу сонця із знаку в знак з року в рік змінюються. Тому, якщо ви народилися на кордоні двох знаків, і ви знаєте чітко, що скрізь прописано, що там двадцять перше грудня – це чіткий кордон, все, стрільці закінчилися, козороги почалися, а ви народилися двадцять першого грудня, то ви можете все життя прожити, думаючи, що ви козоріг, а виявиться, що ви, ну, такий махровий, що називається стрілець, абсолютно яскравий. А, ну, або навпаки, ви думали, що ви ще стрілець, а ви вже сонечко в першому градусі козорогу, вже перескочило, вже встигло. Для таких моментів є ресурси в інтернеті, шукайте, знаходьте, вводьте дані народження. Тут важливий час народження, ну хоча б бірочний, ну хоча б приблизний, що мама казала, і місце на планеті Земля. І ось тут вже стає зрозуміло і чітко, тому що астрологія – це про чіткість, про ясність і про зрозумілість. У вас сонце в тридцятому градусі Стрільця чи вже в першому Козорога, в тридцятому градусі Риб або вже в першому градусі Овна. Таких випадків у мене дуже багато. Люди все життя жили, думаючи, що вони один знак зодії, а звернулися до мене і з'ясували, що трошечки інший, сусідній. Ну і давайте, поки ми далеко від цієї теми не відійшли, в мене хороша новина для тих, хто народився двадцять дев'ятого лютого. Друзі мої, вам не потрібно чекати ще чотири роки, щоб відсвяткувати свій день народження. Ні. Тому що у вас, скоріш за все, знову ж таки, ви можете перевірити це в інтернетному ресурсі або звернутися до астролога. Сонце у вас, скоріш за все, знаходиться десь в десятому-одинадцятому градусі Риб. Ну, може, десь там один відсоток в дванадцятому. Це, це вкрай дуже-дуже-дуже рідко, коли трапляється. Отже, десятий-одинадцятий градус Риб. То в мене для вас гарна новина. Щороку сонечко проходить ці градуси. Ну, не буває такого, сонце йде, по рибах йде, а потім оп, стоп, десятий градус риб, ні-ні-ні, одинадцятий, так, треба перестрибнути, бо це ж там двадцять дев'ятого лютого люди чекають, перестрибнуло через два градуси і пішло далі. Ну, звісно, що такого не буває. Сонечко рухається, плавно проходить всі знаки, всі градуси по черзі. Тому Якщо ви народилися двадцять дев'ятого лютого, зверніться до астролога, спитайте, коли у вас запускається солар в цьому році, або знайдіть інтернет-ресурс, введіть свої дані народження, і я думаю, що, можливо, я не знаю, впевнена, чи рахують ці сайти початок солару вашого нового року. Просто я це ніколи не робила, бо <laughs> я відтоді, як почала працювати астрологом, роблю це сама. Отже, зрозуміло, да, все нормально, ви так само, як і всі люди на планеті Земля, маєте повне право святкувати свій день народження щороку. Інколи це може бути в лютому, а інколи це вже може бути на початку березня, але це, як бачимо, не проблема. Отже, перехід сонця із знаку в знак. Ми закрили цю тему. Чи є ще якісь питання? Якщо залишилися, пишіть в коментарях. Я обов'язково дам вам відповідь. Ну, а ми поїхали далі. Так, хто ж буде щасливчиками цього молодика? Давайте. Готові? Це стрільці, що народилися з двадцять дев'ятого листопада по перше грудня, водолії, що народилися з двадцять восьмого січня по тридцять перше січня, риби, що народилися з двадцять сьомого лютого по перше березня, скорпіони, народжені з тридцять першого жовтня по третє листопада, тельці, народжені з двадцять сьомого квітня по тридцяте квітня, та діви, народжені з тридцять першого серпня по третє вересня. Ну от і знов зараз хтось напише, ну от я вчергове не потрапила в щасливчики, у вас, Альбіна, от скільки вас слухаю, жодного разу, щоб я кудись потрапила в щасливчики, такого не буває. Був такий один коментар. Відповідаю вам і всім, хто вчергове не почув себе в списку щасливчиків. Знову ж таки, відправляю вас в інтернетні ресурси або на школу астрології, обирайте вже самі. Знайдіть, будь ласка, сайт якийсь і введіть дані свого народження. Ввели? Окей. А тепер дивіться. Чи є у вас будь-які планети? Абсолютно будь-які. Не тільки Сонце, Місяць, Марс, Нептун, чорний місяць, білий місяць, вузол. Чи є якісь значущі точки в гороскопі з дев'ятого по одинадцятий градус всіх знаків зодії? І якщо є, я вас вітаю, ви щасливчик цього молодика. Зрозуміли, в чому прикол знань астрологічних і зоряних? Не можна, не можна говорити тільки про сонце, тому що окрім сонечка в нас на будь-якому гороскопі, там у мене гороскоп молодика, є ще дев'ять реальних планет, чотири кармічних вектори, ще є Хірон, астероїд, який хтось враховує, там інші астероїди. Різні школи враховують ще там цілу купу всього. Тому так, щоб ви впродовж місяця не були під впливом якоїсь зірки чи планети, такого не буває.
Бо ну, ми ж не відпочивати сюди прийшли, і я думаю, що якщо вам вже сорок, п'ятдесят і так далі років, то ви точно знаєте, що життя прожити – це не на гульку вийти. І так от, щоб все на ізі в нас було, так такого не буває. Ну що ж, але не привід сумувати, рухаємося далі. І я хочу звернути вашу увагу на гороскоп молодика. Ну, от, до прикладу, подивіться, да, це ж може бути чийсь гороскоп. Як тут все цікаво, скільки планет, які малюнки вимальовують вони своєю взаємодією. І ось точка молодика має хороший стабілізуючий аспект з Сатурном, тобто взаємини з Сатурном, вплив Сатурну на точку молодика дуже хороший, гармонійний, структурований. Він дає нам розсудливість, він дає нам структуру, він дає нам можливість в цьому молодику, в цьому місяці, тридцять днів від початку молодика, прожити структурно, прожити здраво, прожити зріло і прожити мудро. Тому я вітаю всіх, хто потрапив в поле зору цього молодика, і я вітаю всіх нас з новим наступаючим, прийдешним новим календарним роком. Так, це не якась там зоряна подія, дуже-дуже сильна і значуща, як Різдво. Але тим не менш, ми соціальні люди, і для того, щоб комунікації на планеті Земля були легкими, придумали єдиний календар для всіх. Отже, це зайвий привід нам зустрітися в колі друзів, зустрітися з родичами за столом, привітати один одного, побажати нам і Україні добра, світла і процвітання в новому році. Давайте, друзі, на стикі дат, коли почнеться, буде народжуватися цей новий двадцять п'ятий рік, заплющимо очі і хоча б одну секунду, хоча б одну хвилиночку подумаємо про Україну і побажаємо їй добра, світла і перемоги. А я дякую вам, що ви були сьогодні зі мною. Бажаю щастя, здоров'я, успіхів, краси. Так, і хочу нагадати, що є ще календарі. Календар краси та здоров'я, гарний подарунок собі та тим, кого любите. В описі до цього відео та в одному з коментарів будуть активні посилання на інтернет-магазини. Тож, поки ще є, зробіть собі подарунок. Я хочу побажати всім нам, щоб наші захисники та захисниці в цьому році повернулися додому живими, здоровими і з перемогою. Я хочу побажати всім нам, щоб всі наші полонені, Всі наші діточки, яких насильно вивезли з України на ворожу землю, в цьому році повернулися живими і здоровими додому. Я хочу побажати, щоб тіла всіх загиблих захисників і захисниць так само повернулися в цьому році додому, щоб ми віддали їм останню шану і подяку і уклін за їхній подвиг. Вічна шана, вічна подяка всім, хто поклав життя в цій війні, і військовим, і мирним жителям, тому що саме ціною їхнього життя сьогодні ми можемо говорити, можемо святкувати, можемо жити це життя. І наша задача тепер прожити його якісно, прожити його і за себе, і за тих, кого більше з нами нема. Хай в новому році проясняться всі історії зниклих безвісти людей, і військових, і цивільних. Хай ті, хто чекають цих людей, так само отримують вісточку, вже будь-яку, тому що ця невідомість, вона вбиває ще сильніше. Друзі, всі молитви на всі ці випадки будуть так само в описі до цього відео, і я додам їх обов'язково в одному з коментарів, щоб ви їх побачили. Їх можна читати щодня або за бажанням. Я бажаю успіхів, я бажаю перемоги Україні. Я бажаю, щоб в нас, в українців, народжувалися діти, щоб наш український род продовжувався і цього року, щоб поверталися не тільки люди, щоб поверталися наші землі. І хай буде так. Слава Україні! Слава героям! Дякую, друзі, що ми є.